Вітаю вас в цей новий прекрасний день нині, де ми знову всі разом можемо восхищатися нашим Небесним Татом, де ми знову і знову споминаємо цю правду й істину Його, що ми роду Його, що ми крові Його, що ми Його божественних мислей, думок, що ми дійсно подобні Йому. І ні каплі не сумнівайтеся в цьому. Сам апостол Павло, я дуже часто люблю повторяти цей вірш, де він каже, що те, що в людині, знає дух чоловічий, а те, що в Богові, знає Дух Божий. І далі він каже, ви вже не маєте духа чоловічого, ви маєте Духа Божого. Цим самим він упевняє, що ви вже знаєте, що знаходиться в Богові, тільки по одній причині, що ви вже не духа людського, а Духа Божого. Ваш дух людський соєдинився з Духом Божим і повністю смирився до смерті, смерті кресної, віддавши себе як чоловіка і приобрівши себе як Бога. Рідні, дорогоценні, всякий, хто ще хоч капелечку сумнівається в тому, що він повністю ідентичний своєму Отцеві Небесному, я вас просто закликаю, стійте твердо в цьому упованню і не піддавайтеся опять ніякому ігу рабства. Не піддавайтеся рабському мишленню, бо рабське мишлення, чоловічеське, це слава, це як, е, знаєте, як пар, являючийся на мгновення. Це та слава людська, це не є та слава Божа. Ми до часу були лишені слави Божої, не розуміли <clears throat> через неведення. Но прийшов Христос, і Він не тільки, знаєте, розказав, но і показав, як жити, будучи з цим е, славним, славою Божою, з цим отцовським серцем, з цим отцовським мишленням, е, з цим помазанням. Ви розумієте? І я просто, ви знаєте, мене сьогодні рано побудив Отець такою любов'ю і коснувся мене тим, що ми сіль землі, не сіль неба. І я так просто і хочу сказати, ми не сіль неба, ми сіль землі. Ми не світ для неба, ми світ для миру цього. Про що це говорить? Сіль, вона потрібна для того, щоб щось, щоб не портилося і придавало смаку, чи ми знаємо, для чого сіль. І тепер просто уявіть, що Ісус Христос, як голова, як оцей камінь краугольний, з якого началося це совершенство, з якого начався цей новий народ, народ уже обузданий, народ непорочний, народ совершенний, такий совершенний, як совершенний його Отець Небесний. Ібо яке семя, такий і плід.
І тепер ми вже не йдемо до совершенства, а ми начали із совершенства. І це треба розуміти. Бо свій час, коли я йшла до совершенства, то я, в мене була тягость, в мене була е, печаль, ота печаль, знаєте, коли надійся, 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 і ти не начав з коріння свого роду, що ти Божого роду, а, на, а йдеш до Божого роду, і це тебе томить, і ти не бачиш плоду. А чому? Бо ти не начав із сімені. А все починається із сімені, із коріння. Так? Не корінь росте із, з яблуньки, а яблунька росте із коріння. І так точно це. Ісус прийшов, як це зернятко нетленне, малесеньке, малесеньке зернятко Боже, вроді незначний такий собі чоловічок, якого на хрест е, взяли всі на той час общество таке, е, ну, вожаків і того всього, думаючи, що вони е, знищать, знищать оце таке, як вони думали, що, що він розпространяє собою якусь секту, якесь, як вони тоді казали, що це не Боже, да? Але вони так і не зрозуміли, що вони ще допомогли своїми руками осуществитися плану батьківському, тому що, помираючи, Син Божий, а я ще би сказала, і Отець, і Дух Божий, да, Бог не помирає, но тілом чоловіческим, душу, ото сознання людське, яке Отець, взявши в тіло з, і з собою, Духом Божим, був поведений на цей хрест добровольно, щоб ця любов, вона заміс-, була цією замістительною жертвою, яка покрила і освободила нас від людського рабства, від людського мишлення. Дорогі, як це солодко розуміти, і як солодко, що ми по милості Його несемо, і ми дійсно солимо і освящаємо. І, знаєте, не раз кажеться, ну чому, коли я хочу ділитися з добром, хочу всім розказати на цій землі, що цар уже накрив столи і кличе вас на цей пір, що вже все готово, а ми ще е, говоримо не раз, ми ще там не доробили, чи то не довершили, ми ще, а нам ще потрібно то, або я женився, або як і ця притча. Чому? Бо тому що тільки по одній причині, що, е, ну, я не знаю як, ну, не познали царя. Це не той цар, який закликає тебе до столу, даби ти ще щось е, цьому цареві дав чи для нього зробив. Це той цар, який уже все зробив для тебе. І просто хоче, щоб ти насолоджувався цим добром, яким він тобі дав даром, даром, даром дав тобі життя вічне, даром дав тобі все преуспівання, даром, даром. І ви знаєте, Любі, ой, я, я хочу просто закликаю зрозуміти всіх нас, хто укусив синовство Боже, хто укусив, що він його роду, що ми, як сіль, дані, дані для того, даби то, що тліє, воно перестало тліти. Даби світ, який в нас, він освіщав цей путь миру, і всі йшли на цей світ. Бачите, як даже Іван говорить, що вони тікають від світу, того, що світ обнаружує що? Темряву, обнаружує гріх. Який гріх? Чому деколи, коли ти звіщаєш людям, що вони уже боги, що вони уже і є сім це світло, це, цей, м, ця сіль і все, що Отець нам дарував, для них це стає якимось божевіллям, безумством. І тільки по одній причині, бо обнаружується ця плоть чоловіческа, обнаружується цей образ мишлення людського, який, ем, як я люблю казати, твердолобий або жорстокосердий написано, того, що думає, що недостойний, тому що думає, що Бог злий. Понімаєте? А от коли людина розуміє, що батько, він не злий, а навпаки, він віддав все для того, даби ти все мав, тоді ти дійсно віриш в цю любов, довіряєш і ти понімаєш, да, дійсно, бо мій тато такий, він на самому ділі міг так зробити. Він міг заключити мене у вічне блаженство, щоб я більше ніколи не страждав. І не десь там. Ви лиш просто тако по-простому, по-людськи подумайте, якщо ми бажаємо для своїх дітей добра, якщо ми для своїх дітей віддаємо найкраще, якщо ми для своїх дітей відділяємо найбільший кусок в домі, що би то не було. Скільки раз в мене було так, що, е, ну, даже, допустим, на тарілці лишається останнє, е, чи навіть ти не пробував, ти віддаєш все дітям, бо дитина захотіла. Чому? Тому що в нас закладено батьківське серце, батьківська любов. То настільки більше він, хто дійсно родив нас. Ми вийшли з цієї любві. Ми вийшли, і нам учиться від нього і учиться. Проростати і проростати, познавати і познавати. Як казав Ісус, ви ще не до крові сражалися. І це не говорилося про те, знаєте, пам'ятаєте це місце, що каже, не бойтесь убиваючих тіло. Я по-різному розуміла, але сьогодні Дух Божий повів так зрозуміти, що я не маю боятися убиваючих Юлю. Ви розумієте? Коли я буду доносити комусь, осоляти їх, щоб то тління їхнє було розрушене, щоб той беззаконник був обнаружений, щоб я всякий раз, приходячи, говорила, та відкажися ти від людського, та прийди ти в божественне, та прийми ти себе Сином Божим, і ти побачиш, як із цього корня, корня совершенного, ти побачиш і плоди совершенні. Ну, взяти тако подумати по-простому, ну завжди починається все із з коріння.
І ми мали, і мали, і, і начали із голови. Ви знаєте, дивлячись на людину, ми бачимо, що е, ноги на землі, чи як там догори, а голова вверху. Так? І казалося би, що із ніг догори, але по суті, то все із голови починається. Тому ми говоримо завжди, що ми вже почали з Христа. Ми продовження Його. І тому ми кажемо, ми не боїмося вбиваючих нас, як людей, того, що ми вже не чоловіки, ми боги, ми є сім Христос. І ми цим Христом йдемо по землі. І якщо навіть даже фізично убили Павла, то цей Павло розмножив таких самих Павлів, бо ми всі, от, всі одно, ми всі єдині, ми всі Христос, розмножив їх до тисячі. Ті тисячі розмножили їх до ще більше, і так далі, і так далі. І так аж доколі повністю вся земля не заповниться оцими синами Божими. Халилуя! Славне Твоє ім'я, Отець, що Ти милостю Твою, любов'ю Твою, Отець, освободив нас від крові Авеля, яка так кричала про правду, про, про справедливість, і наповнив нас кров'ю Божою, кров'ю Христовою, яка кричить о милості, яка прощає, яка не дивиться на те. Пам'ятаєте, навіть Павло казав, ми вже не знаємо Ісуса во плоті. Не знаємо. Це називається свого роду як сверхъестественно, містичне, но це говорить про те, що ми винашуємо один одного. От так написано, як Павло сказав, як один умер за всіх, так всі умерли за одного. Ви розумієте, яка це любов, яка це связь одного єдиного народу, помазаного Божого. Я просто закликаю весь народ Божий, всякий, хоч на капельку, який вірив в те, що він е, є Божий, щоби ми солили і солили цю землю, щоби ми звільняли її від смраду, від тління і приносили це благоухання житті, щоб ця фізична смерть, вона була повністю зруйнована, бо це брехня і клевета на людей, на дітей Божих, на синів Божих. Ви розумієте? Тому що Отець ніколи цього не хотів. І тільки ми приймаємо одну смерть. Знаєте, я завжди кажу, є два ем, розуміння смерті. Смерть, яка тління, і смерть, яка принесла нетління. І ця смерть, що є Господня, яку ми носимо в своєму тілі, хрест Господній, який звіщає нам усім про істину і правду, який напоминає нам про подвиг Христів. Оцю смерть ми будемо звіщати, доколі він не наповнить всю землю, доколі останній на цій землі укусить цю правду, ми будемо говорити про цей хрест. Ми будемо говорити про цей подвиг і про воскресіння Його. Бо ти уже і я воскресли в нім. Це не просто воскресіння. Перше починається з голови. Тобто воскресне внутрі себе. Помните, Павло каже, якщо ти, чому він каже, якщо ти вже воскрес?
Чому він не каже, що ти колись воскреснеш? Він каже, якщо ти вже в ньому воскрес, якщо ти, то о горнім помишляй. Не о горнім десь там, о царстві, як нас учили довгий час, а о горнім, тобто о духовним. Помишляй вже як духовний, я скажу в такому переводі. Так набагато легше розуміти. Думай як духовний. Думай про те, що ти носиш образ Божий. Що таке думати як духовний? Це думати як божественний. Це думати про себе совершенно. Дорогі, не чекаємо совершенства, ми вже совершенні. То чому я ще можу там не поступати як Бог? Тому що ти зростаєш, тому що ти преображаєшся в цей корінь, взираючи на славу Його. Коли ти почав із корня слави Його, ця слава вернулася, тобто ти її прийняв, ти спомнив, що о, оказується, я завжди і був від нього. Сразу розрушився цей беззаконник. От чому в Фессалоникійцях написано, що перше буде виявлений чоловік беззаконня. Цей син погибелі буде виявлений. І цей син погибелі драгоценний, це вся, кожен з нас лічно його виявляє. Кожен з нас лічно відказується, розпинає цього сина беззаконня в собі. Це наше покаяння, це коли ми повністю відказуємося, обнуляємося і кажемо, вже не я живу. Оце ти виявив беззаконника. Оце ти знищив плотяру, як я люблю казати. Оце ти ту душу погубив, даби приобрести її. О, мій драгоценний Господь, я благодарю тебе, що ти мудростю наділяєш нас, мудростю нас наділяєш, сміливостю, дерзновенням, любов'ю, даби ми розточалися, розточалися. Я дякую тобі, Дух Божий, що ми вже не боїмося сражатися до крові. Я дякую, що ангели Божі, наші думки, Божі думки, вони сходять, не сходять нами. Сходять, не сходять, що наш язик, він вже запаляється від Царства Небесного, а не від гієни. Бо наша внутрішність, вона переповнена ангелами Божими. Ці думки, вони просто кишать від слави Божої. Ці ангели один напоперед одного спішать це слово, воно хоче виконати те, для чого послане. І ми посилаємо зараз всіх ангелів Божих для того, даби воювали проти всяких задумів сатани. Да, щоб були розрушені ці козні дьявола. Сміливо це заявляйте, сміливо відкривайте ваші ворота, уста і кажіть, ангели Божі, які у мені, ідіть і розрушайте всякі твердині моїх рідних, моїх близьких, в того, в кого е, ми ще не бачимо прояву, но ми бачимо, бо наші очі чисті, і ми бачимо в кожному Христа. Бо наші очі духовні. Ми вже не, не ну, як скажемо, наше око, воно вооружене, воно бачить нечистих духів, воно розлічає, але воно не придає цьому значення. Бо для нього це просто ілюзія, це клівіта, це брехня. Ми розрушаємо це все. Ми розрушаємо Духом Божим, ми розрушаємо. Халилуя. Я дуже тішуся, що Отець дає цю мудрість нам. І ми дійсно, ви вспомніть, я вже сьогодні говорила в нашій групці, що рідні, як Даніїл ще в той час до Христа, він розумів, що ангели Божі, вони воюють. Пам'ятаєте, як він дві неділі, коли була така проблема, коли цар об'явив, що будуть знищені ті, що поклоняються Богу, а не йому. Що сталося? Даніїл, будучи в пості, в молитві, що сталося? Він висвобождав ангелів, думки, мислі. І ці думки його воювали з думками небожими. Воювали. І він каже, дві неділі ангел Михаїл воював проти нехорошого ангела, сатани. І потім прийшла відповідь. Прийшла внутрішня відповідь, прийшла в мир, шалом. І прийшла перемога, явлення. Я вас всіх благословляю на те, щоб ми ще більше і більше солили цю землю. Не небо, ми не сіль неба, ми не світ неба, ми світ міру сіму. Отець, чуєте, тіло готував сину. Тіло, чуєте, коли тіло водиме Духом Божим, воно Бог. Чуєте, драгоценні, любімі. Ми вже не віддаємо тіло на блуд. Мені дуже подобається, коли апостол Петро каже таку фразу: як ви були водімі природою злою, то ще більше віддайтеся Духу Божому, будьте водимі ним, що ми і робимо. Наслаждаймося і не скупімося на те, щоб ділитися насолодою. Не скупімося, рідні. Ви знаєте, мені понравилося, як один брат сказав, коли Бог сказав, піду і визволю ізраїльтян з Єгипта, він послав Мойсея. Він, дивіться, сам задумав, но задумав де? У Моїсеєві. Чуєте? Так точно так. Бог захотів, щоб наша земля процвітала, щоб сини Божі царствували на землі. І що він це робить? Ким? Нами. Нами. Він тобі, він мені. О, любімі, ви знаєте, я ще вам це розкажу і буду закінчувати. Як мощно розуміти, <clears throat> що ми приймаємо Отця таким, яким він є. Я вже, може, ділилася, але ще раз розкажу. Одного разу я йшла до роботи раненько, йшла дорогою, просто умилялася ним, умилялася його любов'ю і так далі. І чую, знаєте, прям таке сокрушене серце Отця. Я навіть лице побачила, де було такому, знаєте, я ним восхищаюся, а він мною. І я подивилася і, знаєте, аж, аж запитала: Отець, що так тебе розчулило? І він сказав мені, що я тобі благодарний за те, що ти приймаєш таким мене, який я є. Я не зрозуміла.
Але коли зрозуміла, я плакала. Я плакала аж до місця роботи. Від того умилення, що він сказав. Багато хотять, щоб я доказав своє явлення. Хто чудесами, хто дарами, хто там ще чимось. Но ніхто, каже, рідко, хто просто дякує мені за те, що я є. Просто приймає мене як духа і не просить ніяких доказательств. Я плакала, того що дійсно, я не пам'ятаю, щоб я йому хоч раз сказала, ну якщо ти є, то зроби то чи то. Може й було, но тільки не тоді, коли я вкусила себе сином. До синовства в неведенні, в чоловіческому разумі я могла, що хочете думати. Я думала, що Бог злий, я думала те, те, но я розумію, що той, та я, що була до синовства, вона була вже знищена там на хресті, милостю Божою. Тому що це звільнило мене від пекла. Коли нас Отець звільнив від разума чоловіческого, він звільнив нас від цього беззаконника, який є чоловік-убійця від начала, який іменно над тілом нашим гнушається. Тому що він не прийшов, щоб ти процвітав. <laughs> Воно, я вже говорила про це. Це, це було тоді, коли душа по незнанню, по неведенню, по своєму ребятичеству, дитячеству висвободила того монстра, який почав вже самоунічтожати тіло, да? Приносити те, що не було угодно Духу Божому. Дякую, Отець, що ти нас наставляєш. Дякую, що ми можемо насолоджуватися в тобі. Я знову вас всіх благословляю і тішуся, що ми являємося сіллю миру цього. Ми являємося нетленням, ми являємося безсмертям, ми являємося жизнью, ми являємося утішенням, ми являємося любов'ю. Ми розрушаємо всякого рода зло і до, утішаємо, заспокаємо і даємо, щоб кожне серце воспрянуло в Господі здесь і сейчас, не чекаючи, а уже наслаждаючись життям. Амінь.